Дорогі друзі, запрошую вас трохи відволіктися від професійних проблем. Сьогодні буде дуже коротко. От послухайте, які правдиві слова весь час вам кажу. Життя потрібно цінувати. На жаль, ми дуже пізно це усвідомлюємо. Ми всі в дорозі, яка має кінець. Ніхто не знає, скільки ще залишилось днів, світанків, обіймів. Життя не дає нам попереджень, не дозволяє повернутися. Просто одного дня все зупиниться. Але поки ми ще тут, усе має значення, тому уважно. Зупинись на мить і подивись, як світиться небо перед дощем. Подякуй за тепло руки, яку тримаєш щодня. Не мовчи, коли серце хоче сказати «люблю». Не зберігай ніжність на потім. Потім може не бути. Пробачай собі, людям, життю. Роби добро, навіть якщо ніхто не побачить цього, і живи так, щоб після тебе залишалося світло. Бо життя – це не про кількість наших днів, це про глибину кожного з нас. Шановні друзі, знаєте про силу маленьких моментів? Я вам наразі процитую. Ща- Щастя рідко приходить з оркестром, з феєрверками. Частіше воно сидить непомітно у чашці гарячої кави, у сміху коханої людини, у короткому повідомленні «Я думаю про тебе». І знаєте що? Саме з цих, я завжди вам кажу, з цих дрібниць і складається велике життя. Не з нагород на стіні та не з гучних історій, з крихітних, з крихітних мистевостей, які ми збираємо в собі, як намистинки, знаєте, побачити маленьке значить не прогавити велике. Бережіть моменти, тому що саме вони і є нашим щастям. Наостанок хочу всім побажати нам миру, злагоди в наших будинках і серцях. Бажаю нам завжди залишатися сильними, міцними, чудовими, бо ми ж українці. Завжди ваша Людмила Герасименко.